Мда, щось падає мій активчик, треба щось придумати, щоб його підняти. А у мене з'явилась одна ідея. Текс. Опа. Ну, в принципі, якось так. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Ендер, і сьогодні ми виживаємо 100 днів у чистому морі, в принципі, але є одне но. Тут можуть спавнитись типа чанки, а чанк може бути з кругляка, з чого там або ще чогось там. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Ну, а ми починаємо. А, я ще забув сказати. Рідкість блоку може також цей. Якщо блок рідкий, то він буде спавнитися по меншим. Тобто, да, якийсь малюсінький там чанк. А якщо блок, ну, сам звичайний, то він буде спавнитись дуже легко і дуже великим, да. Це отаке у нас правило. Це баг. Правило. О, а, це перший чанк із землі. Земля це так, не рідкість, це великий чанк. А якщо це, наприклад, чанк із діамантів, він буде дуже маленький і, можна сказати, невидимий. Або із заліза також менший за такий. Тому під'їжджаємо сюди і припарковуємо наш автомобіль. Це я називаю автомобіль лодочка. Вона їде зі швидкістю 50 км на годину, а якщо в спортивному режимі розвиває мільйон кілометрів на секунду, а на годину мільярд кілометрів. Ну а ладно, ми добуваємо своє перше дерево. Ну а поки я добуваю дерево, ось це все, попрошу тебе підписатися, поставити вподобайку і дивитись це відео до кінця, адже воно доволі довге. Я вже верстак скрафтив і кучу дерев насадив. І треба вже добути якесь ось це дерево. Ну і поки я буду виживати, в принципі, поставлю десь швидкість на 50х, щоб ви, ну, бачили, це доволі швидко. У нас до сих пір 0 днів, хоча відео триває вже цілих 2 хвилини і 3 секунди. І да, звичайно, поки що я байдикую, але я навіть не міг уявити, що мене чекає далі, тому дивіться до кінця. Уже вечір першого дня, скоро вже будемо лягати спати, в принципі, хоча яке от спати, в мене тут ліжка нема. Тому ми вириємо невеличку собі, типа, норку, щоб нас не повбивали, адже тут стільки мобів може заспавнитися, що це капець. Так, тікни, ну-ка, десь тут ми будемо виривати собі нору. Ми лисиця. Ми будемо виривати собі нору. Ну, це, в принципі, приблизно отак ми виглядаємо на місці цієї лисиці, да. Ну, якось отак от, в принципі, нормально. Ну да, якось отак от будемо жити в цій норі небагато, але, в принципі, що є, в тісноті да не в обіді. Нормально. А тут просто купа нудьги. Я збираю яйця мобів і втікаю від зомбі, отак от.
У нас ранок, а чого до сих пір 0 днів? Ладно, в принципі. Це може виживання буде години 2 або 3, не знаю. Так, ну в принципі, поки що тут стільки мобів, стільки кріперів і нічого собі, там цей кругляковий острів, ладно. Так, в принципі, то можна, в принципі, то, ладно, забагато, в принципі, короче. Ой-ой-ой, на мене напали, опа, опа, не попадеш, не попадеш, не попадеш. О, все, він подох, нормально.
Буква А.
Капец, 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 о, нормально. Если я вижив, значить це шикарно. Ну а зараз будемо брати земельку і копатися до того острова. Ну а поки я тут копаю 2 години, вже саме час підписатися на канал. Ну це ще хвилин 15 так будете чекати. Чи не 15, я не знаю. Ура! Я докопався! Залишилось лише добувати в швидкості 900х. Нормально. Так. Що будемо робити, в принципі? Мені треба. О, кісточки, це хорошо буде. Кісткове борошно, щоб швидше вирощувати дерева. Ну, в принципі, я думаю, до 30-го дня прокачати цей острів вообще топ. І прожити тут 50 днів, хоча мені ж треба вижити на цьому острові 100 днів, тому ми тут будемо жити до самого кінця. Логічно. Але ладно, зараз я просто цей добуваю землю, щоб собі розширити місток. Отак от. Тому можете дивитись хоч і години дві. Я живу на цьому острові вже цілих 7 днів. І я багато чого знаю про цей острів. Я вже аж збудував стіну, щоб ніхто точно не пробирався, в принципі. У мене цілий один level. Адже я з монстрами не боровся, в принципі, ну зараз не знаю, чим буду займатися. Цьому острову вже 16 днів. І що тут змінилося? Відповідь? Нічого. В прямому смислі нічого. Крім того, що я боровся з монстрами, у мене сьомий level. Все, я більш нічого не будував. Ні, ну я ще трохи оцю, о, господи, та тікайте, оцю штуку розширив. Ну, і там свинка плаває. Ладно. В принципі, так то цей там. О, там залізо з'явилось нормально, йдемо добувати, в принципі, так то, друзі, це доволі важливий матеріал. Я навіть за ці 16 днів не добував толком камені. Він просто мені не треба. Так, друзі. От так. Добуваємо трошечки заліза.
Dorime, interimo ad appare dorime.
Ні, капець. Капець просто. Я впав у це море ненормальне, господи.
Треба якось вибиратися. Ні, ну в принципі, у мене блоки є, до дерево тратити якось не хочеться, бо воно росте по 10 днів. Да, у мене два дерева за 10 днів виросло, тобто одне за 5 і друге за 5. Та, о, господи, піднятися, свинка, мені зараз не на тебе. До речі, а ми будемо свинку рятувати чи ні? Ну, не знаю, друзі. Так, то, господи, капець, та як піднятися? Я не можу. Ну, треш. Опа. Так мені що тепер тут, як свинка? Та ні, я так не хочу, де блоки? Треба блок шерсті, чи що це? Да, блок шерсті. Ставлю сюди. І ще треба поставити отакий блок дерева, в принципі, так то, господи, я не попадаю. Опа, о, все поставив, можна підніматись на острів. Так, опа, і блін, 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 туди-сюди, і паркур, паркур про, я паркур про, ура, так. А тепер піднімаємось на мою супер стіну, і все. 16 днів, 16 днів, а я тут уже живу 16 днів. А що змінилось? Та нічого вообще не змінилось, крім того, що я цей острів, можна сказати, поламав по повній. 19. 19 днів. Я живу на цьому острові 19 днів. Так головне не впасти, адже у мене вже зовсім нема заліза. У мене є сетап якийсь там із броні. І зараз я буду прискорювати своє добування заліза, адже тут взагалі нічого цікавого нема. 26 днів на цьому острові я живу. У мене вже майже повний сетап бронів, тільки будинки надо. Але це нічого страшного. Я вистроїв стільки дерев, їх розмножував весь цей час. Ну це да. І ще я собі будую тепер ультракруту хату, і тепер відійди звідси, коротше. Так. Ну, в принципі, якось так от я живу, я вже втомився, я вже не можу. Я тут 2 години і 30 хвилин. Це така довга ніч в Minecraft. Зато у мене тепер є этот склад. Це круто. Зараз шоп-контент, короче, я тут гуляю і отак натикаюсь на діаманти. Ладно, два діаманта все хоч щось, три, ну три так три, ладно. Скільки? Ой-ой-ой, хорошо, хорошо, добуваємо, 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 добуваємо. Так то, в принципі, я, друзі, думаю, що вже першу серію можна закінчувати. Якщо вона вам сподобалась, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. А я буду тут далі виживати і записувати, а потім уже викладати другу серію.